Дякую щиро всім за спільну молитву. Нехай е, ця Божа благодать зцілить ран, рани душ і тіл кожного, бо кожен з нас потребує зцілення ран душі, в першу чергу. І я би хотів вас запитати одну річ. Чому, чому сталося в Старому Завіті вбивство між двома братами Каїн і Авель? Чому вбив Каїн Авеля? Як ви думаєте?
Заздрість.
Заздрість. А чому ж заздрив брат братові?
За гроші.
Прошу.
Благодать.
Брат позаздрив Божої ласки братові. Тому що жертву, яку приніс Авель, була прийнятна Господеві, вона була мила Господеві. Знаєте чому? Тому що там не було хитрості. Каїн натомість хитрував. Трошки тобі, Боже, а більше мені, Боже. А як ви думаєте, чому помер Лот? Як ви думаєте? А? Тому що хитрував перед Богом. І жінка його померла смертю. Що робить в сьогоднішньому Євангелії теща Симона, отримавши дар зцілення? Прислугу. А й вона це робить з щирого серця. Вона, вона робить це якнайкраще. А як ви думаєте, чому Ісус Христос відразу після того, що відбулося зцілення тещі Петрової, е, далі зцілення багато недужих, е, сліпих, кульгавих і одержимих, що Христос робить?
Дякую.
Прошу.
Дякую Господу за почуту молитву.
Правильно. Він іде на самоту молитися. Знаєте, е, якщо ми будемо завжди такими, якими ми є, щирі, Бог нас бачить такими, якими ми є.
Е, не можна хитрувати перед Богом. Перед людьми можна, ще і, і то не можна, тому що це є гріх. Завжди треба залишатися самим собою. Е, знаєте, коли ти починаєш бути щирим, ти будеш щирим всюди, а найперше у молитві. Ти завжди будеш щирий, таким, яким ти є. Ви знаєте, мій такий дуже хороший друг вчора мені каже: отче, ви там моліться, може вам щось присниться, Господь вам щось там підкаже. Господь багато чого підказує. Він, він вказує чітко, що ти маєш робити, якщо уважно слухати. Дорогі молодята, те, що ви зробили від щирого серця, хай Господь сторицею вас поблагословить. Він вділив вам своє благословення, а тепер є дуже важливо, щоб це благословення ви своєю любов'ю між собою помножували. А плід вашої любові – це будуть ваші діти. Будьте благословені до сьомого покоління. Будьте щасливі. Бог прийняв вашу жертву. І перша літургія, яка буде служитися тут, у цьому місці, буде служитися за вас. На тій святій посудині. Благословення всемогучого Бога нехай зійде на вас і на вас, Павло і Марія, на многі щасливі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Вам щиро дякую за ваші щирі молитви. Бог Без ваших молитв і благань ми не зможемо далі рухатися. Так нас Господь очищає від всякого бруду наші душі і серця. Але, знаєте, кожен матеріал в руках робітника, він є піддатливий. Самий найтвердіший матеріал у світі – це є людська натура. Нехай Бог нас всіх благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Отцю.